Облік запасів. Придбання запасів бюджетною установою, що не є платником П Д В. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням Q R-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку придбання запасів на умовах попередньої оплати бюджетною установою, що не є платником П Д В. Відображення в обліку перерахування попередньої оплати постачальнику продуктів харчування та транспортних послуг здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування попередньої оплати постачальнику продуктів харчування та транспортних послуг. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, К К В, дані контрагента та договору, суму з П Д В, ставку та суму П Д В, суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання установою продуктів харчування здійснюємо за допомогою документа надходження Т М Ц, розділу Т М Ц. У списку, що відкрився, створюємо документ надходження Т М Ц за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції придбання Т М Ц та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці Т М Ц створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид Т М Ц, рахунок обліку, К К В, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій з отримання послуг транспортування на склад продуктів харчування та включення витрат на транспортування до вартості продуктів харчування здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ отримання послуг за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття дебіторської заборгованості проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття дебіторської заборгованості. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!